Вітаю вас, церква, МИР вам. У мене батько, я в дитинстві це запам'ятав, коли ми ходили в гості до інших, він завжди заходив додому до когось в будинок і казав «МИР дому вашому». І для мене це було так дивно, несучасно, але вже потім, як читаєш цю настанову від Христа, що коли ви заходите в будинок, кажіть «МИР вам, МИР дому вашому», хочеться це вже повертати, робити це модним і сучасним. А хочу нагадати, що наші діти мають гарний час. Недільне служіння в нас сьогодні Вікторія Олександрівна проводить зібрання в кабінеті для фізики. Тому, хто не знає, куди йти, йдіть за дітьми. До вісьми років. Плюс-мінус два роки, бо Макарчику десять. <laughs> Тема сьогоднішньої проповіді і те, про що я хотів би, щоб ми всі разом з вами роздумували сьогодні, це про мир. І мир, джерел миру може бути багато. Для когось джерело миру – це відсутність війни, для когось фінансова якась стабільність або е, міцне здоров'я. Сьогодні я хотів би говорити, на мою думку, про найважливіший, найважливіше і, мабуть, єдине правильне джерело миру. Це мир, який йде від Бога. Хочу, щоб ми сьогодні прочитали разом з вами послання до Филип'ян, четвертий розділ, з шостого по дев'ятий вірші. Якщо у вас є паперові Біблії, це чудово, відкривайте, читайте. Якщо у вас є в ваших смартфонах, теж відкривайте, слідкуйте. Або можете з екранів. Ні про що не турбуйтесь. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. На закінчення, брати і сестри мої, скажу вам таке: думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Робіть те, чого навчилися, що одержали і почули від мене. Наслідуйте мого прикладу. Робіть усе так, як ви бачили, роблю я. І Бог, джерело миру, буде з вами. Напевно, я так можу підсумувати, судячи, е, роздумуючи над своїм життям, я можу сказати, що, напевно, найбільше, чого я хочу, це бути щасливим. І мені здається, що всі люди намагаються так чи інакше все в своєму житті робити для щастя. І чи можливо бути по-справжньому радісним і щасливим, не маючи миру?
Неможливо. Дякую, Маруся. Я теж вважаю, що неможливо. МИР – це, напевно, така основна складова, передумова, щоб бути щасливим і радісним. Можливо, можна мати мир і не бути щасливим, можна про це подумати, але ось бути по-справжньому, по-справжньому щасливим і радісним без миру неможливо. В наш час це, напевно, дуже актуально, як і у всі часи, тому що зараз ми переживаємо складний час, історію нашої країни. Не перший раз йде таке знищення нашого населення, військова агресія, але зараз ми це відчуваємо на собі, і ми можемо чітко зрозуміти, що таке відсутність миру. Коли ми щодня, можливо, хтось вже менше, але раніше точно не знали, чи будемо ми жити завтра, що буде взагалі завтра, де ми опинимось, що буде з нашими рідними і близькими. Можливо, на жаль, вже хтось втратив своїх близьких і рідних на цій жахливій війні, і це не додає ніякого миру. Але, незважаючи на це, в нас ще є дуже багато сфер нашого життя, де ми можемо втрачати цей мир. У відносинах в сім'ї, з друзями. Молодь думає, куди їй вчитися після школи, де будуть працювати, чи будуть взагалі працювати, чи є майбутнє в нашій країні. І це все краде наш мир. Ми живемо в такий час, в який існує дуже багато крадіїв миру. Але филип'яни теж потребували цей мир. І Павло писав їм послання, перебуваючи в ув'язненні. Він був у римському ув'язненні, на домашньому, на домашньому ув'язненні. Він був позбавлений свободи, він не знав, що буде завтра, можливо, його стратять. Інше питання, як він до цього ставився і чи втрачав він свій мир і радість, ми сьогодні поговоримо. І саме тому апостол Павло, він має, він має право писати про те, як отримати мир. Тому що це людина, яка знала не в теорії, що таке гоніння, що таке голод, холод, бідність, труднощі. За свій час служіння Ісусу Христу він пережив багато невзгод. Він переживав і зради, він переживав побиття, він був декілька разів при смерті. Але при цьому всьому він, він не втрачав миру. І навіть коли засновувалась церква в Филипах, це ми можемо прочитати в книгі Дій, їх з силою посадили в тюрму, де вони співали і прославляли Бога. Потім відкрилась тюрма, спали кайдани, в'язниця, спали кайдани, і навіть покаявся їх охоронець, який їх туди заточив. Але не втрачаючи миру і радості, він знайшов собі сили славити і прославляти Бога. Тому Павло, він, можливо, більше, ніж ми навіть знаємо, що таке, що таке турботи і що таке смуток.
І перше, про що говорить Павло, він говорить про те, що ми маємо ні про що турбуватися, ні про що не турбуйся. Хоча у Филип'ян, якщо прочитати все послання, було чимало привидів для, для, для турбот, для неспокою. Вони зазнавали жорстоких переслідувань, вони страждали від безладів у своїй церкві, роз'єднання та сварок. Всередині їхньої церкви знаходяться люди, які страждають надмірною хтивістю, гордістю, наддуховністю та егоїзмом. Вони стикаються у своєму середовищі із деякими лжевченнями, що люто накидалися на хрест Христа. Але посеред всіх цих проблем, які бачили і Павло, і Филип'яни, Павло каже, не турбуйтеся ні про що. Так, і тут буквально можна прочитати ні про що. І ось питання, чи закликає Павло нас жити безтурботним життям? Бо можна так інтерпретувати ці слова, ще взяти слова Ісуса, не турбуйтеся ні про що, він також про це казав, ми ще прочитаємо це, і сказати, ну ось настанова ні про що не піклува-, не турбуватися, жити життям безпечним. І якщо брати контекст цієї Біблії, ми такого стверджувати не можемо, тому що і апостол Павло, і Ісус, і сам Бог дає настанови, що ми маємо піклуватися про наших рідних, про сім'ю, про церкву, про один одного, про навколишній світ. І тут би я хотів розрізнити ці два слова – піклуватися і турбуватися. Хоча вони, мабуть, є синонімічними, можна замінити одне іншим. Але тут Павло використовує слово «турбуватися» е, як на стан людини, джерелом якого є недовіра, тривога, надмірна тривога, е, смуток, недовіра Богу, що Він контролює його життя. І ось про які, про які турботи попереджав сам Ісус. В Матвія шість, тридцять один, тридцять три він каже: «Не турбуйся, кажучи, що ми будемо їсти, або що будемо пити, чи у що зодягнемося, бо все це язичники шукають, але ваш Небесний Отець знає, що потребує цього. Шукайте найперше Царство Божого і праведності Його, а все це додасться вам». Мир – це впевненість та довіра Божому контролю над нашим життям. Протилежність цьому є тривога та хвилювання. Щоб краще зрозуміти слово «турбота», яке використовується в цьому тексті, ми, ми можемо звернутися до оригіналу, до грецької мови, і там використано слово «мерінма», мерінма, яка буквально означає бути розірваним на шматки. І, можливо, ви пам'ятаєте таку історію Марія та, та Марта вирішили запросити в гості Ісуса. І Марта, як добра господиня, мала дуже багато клопот. Вона була е, стурбована, вона хотіла е, закрити багато якихось своїх цілей, як вона думала, має виглядати ця зустріч. А Марія була сконцентрована на одному. Вона сиділа біля Ісуса і слухала Його. І Марті це не сподобалось. І можна сказати впевнено, що в неї не було миру, тому що вона підійшла до Ісуса і сказала, а нормально взагалі, що Марія сидить, а я тут все роблю і служу. На що Ісус відповів, в Луки десятий розділ сорок один сорок два це написано, Господь відповів їй, Ісус, Марто, Марто, ти турбуєшся та клопочешся багатьма речами, але потрібне одне. Марія обрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Ми тут бачимо, що буквально слово «турбуєшся» теж Марінма. Ми бачимо, що Марта була буквально розірвана багатьма своїми турботами, в неї було багато цілей, і да, серед них був, була ціль Христос, бо вона до нього приходила, ради нього вона прибирала, але це не було основною ціллю. І Ісус її не сварить, якби, але каже, що миру і спокою і задоволення їй це не принесе. А Марія була сконцентрована на одному – на Христі. Тому можемо побачити, що тривога – це коли ми маємо багато, багато різних фокусів, про що ми піклуємось. А протилежність тривоги – це бути сфокусованим на чомусь одному і важливому. Але що нам робити, щоб ні про що не турбуватися? Де знайти ці сили? Яку дає пораду Павло? Перше, що ми маємо робити, ми маємо молитися. І тут використовуються чотири слова, якими описується цей процес молитви. І нам потрібно їх краще, детальніше розглянути. Перше слово – це саме через молитву. Воно вказує на те, що ми маємо відокремити час для молитви. Це не мають бути просто думки десь поспіхом чи ще. Ми маємо відокремити цей час для спілкування з Богом. Прохайте вказує на те, що ми маємо очікувати відповідь. Коли ми щось просимо, ми очікуємо на те, що буде якась відповідь, позитивна чи негативна, вже не від нас залежить. Але ми маємо очікувати, ми маємо знати, що Бог нас чує, і маємо чекати цю відповідь. Про що потребуєте? Слово «потребуєте» вказує на конкретні проблеми, конкретні бажання, які ми маємо.
Бог зацікавлений знати наше серце. Він і так його знає, але молячись до Бога, вимовляючи свої потреби, ми можемо краще себе пізнати. Тому ми маємо молитися чіткими нашими потребами, які ми переживаємо. Завжди дякуйте. Вона вказує на те, що вдячність до Бога має бути обов'язковою частиною нашої молитви. Ми маємо згадувати, за що ми вдячні в минулому Богу, за що ми вдячні зараз і вдячні за Його обітниці, які ми віримо, збудуться. Взагалі, молитва є одним із найважливіших елементів християнського життя. Павло в першому посланні до Солунян п'ять сімнадцять дає нам настанову безперестанно молитися. Що це означає? Нам потрібно постійно перебувати в спілкуванні з Богом. Це схоже на відносини батька і сина, коли син може прийти по любому питанню до свого батька. Да, іноді нас, батьків земних, за себе говорю, небездоганних, це може дратувати ці всі питання, і, можливо, вони вже по другому колу. А, але Біблія вчить, що наш Небесний Отець, він не такий. Він готовий вислухувати, він готовий давати поради. Ми маємо не боятися приходити до нього щоразу, коли ми чогось потребуємо. Адже саме тільки в Бозі ми можемо знайти той МИР, тому що Бог є, тільки Бог є абсолютно люблячим, тільки Він може бажати нам справжнього щастя. Тільки Бог є абсолютно мудрим, і тільки Він може знати, що нам може, що нам може принести справжнє щастя. Він знає, чого ми потребуємо. І тільки Бог є всесильним, що може втілити те, що нам потрібно для нашого щастя в нашому житті. І що ми отримуємо, коли ми будемо молитися до Бога, виливати наші бажання Йому, наші тривоги, турботи, дякувати Йому за це, за все. Далі ми бачимо чудову обітницю, обітницю миру. І МИР, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. І ця обітниця складається з двох частин. Перше, МИР Божий перевищує будь-яке людське розуміння. Він вище всього, що, що ми можемо потребувати, вище любих наших запитів, запитань. Спробуйте уявити собі найжахливішу ситуацію, в якій ви можете опинитися. І спробуйте собі уявити МИР та спокій, з яким би ви хотіли пройти все, що ви собі, що через це випробування. Так ось Бог, Він набагато більше перевершує наші очікування в цьому. Його мир перевищує, перевищує наше розуміння. І це ще вказує на те, що його мир вище нашого розуміння, те, що ми своїми людськими силами ніколи не зможемо прийти до такого миру. Тільки він є джерелом цього миру. По-друге, ми бачимо, що мир Божий стереже наші думки та серця. І цікаво, що Павло розумів, що таке стерегти, він жив в воєнному контексті, його охороняла воєнізована охорона. І тут він використовує слово «стерегти» з військового словника. І це означає охороняти, нести гарнізонну службу та захищати. Таким чином ми можемо уявити, що мир Божий, він уподібнюється воїну, який захищає нас, наші серця, наші душі, наші думки. Ну, сьогодні ми можемо, за приклад, взяти чудову, е, чудовий захист у Ізраїля, який називається «Залізний купол», який захищає від цих нескінченних атак дронів, ракет. І якщо ви ці фотки в інтернеті побачите, то це дійсно виглядає як багато-багато різних вспишок, але купол захищає. Так само в нашому житті турбот може бути дуже багато, але Божий мир нас захищає від цього. Буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Дуже важливо зрозуміти, чому ми взагалі маємо право на цей мир, чому ми можемо його мати. Адже після гріхопадіння всі люди стали ворогами Богу. Всі ми живемо у жили, може хтось досі живе, ворогуючи з Богом. Нема цього примирення. Так чому ми заслуговуємо на цей мир? І саме тому, що Христос, саме через жертву Ісуса Христа, яку Він приніс на хресті, ми маємо цю змогу отримати цей мир. Більше того, перебуваючи в Христі Ісусі, ми можемо зрозуміти всю ступінь, ну, напевно, всю ступінь ми не зрозуміємо, але ми можемо читати і бачити, наскільки страждав Христос, наскільки приводів для втрати миру і радості в нього було. Але перебуваючи в ньому, ми бачимо, які відносини в нього були з Отцем і як він зберігав цей мир і радість. Добре, ми знаємо, щоб отримати цей мир, ми маємо перебувати в Христі Ісусі, молитися, але що робити, щоб його зберегти? І Павло також дає настанову. Він каже, що нам потрібно слідкувати за нашими думками. Наші думки мають бути добрими. На закінчення, брати і сестри, скажу вам таке, думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали.
Взагалі, чому питання думок таке важливе? До речі, в Старому Заповіті, коли давався закон, було предписання, що потрібно робити. Коли приходить Ісус, Він каже, да, ви маєте це робити, але ще й з правильним серцем, тобто з правильними думками. Взагалі, ми можемо багато чого імітувати нашими діями. Ми можемо видавати радість, дружелюбність, а в серці може бути різні погані речі. Тому зовнішня дія ніколи не призводить до внутрішньої зміни. Тільки внутрішня переміна, переміна наших думок, до речі, метаноя, покаяння – це є саме те, що ми перемінюємо образ наших думок. Ми повертаємось в іншу сторону в наших думках. Взагалі думки формують, формують наше життя. Думки впливають на наше життя. Кажуть, що там, де наші думки, там і ми. Наше серце, наша душа, вона впливає на наші думки. І зараз в часи тривоги наше серце <laughs> може казати нам, може давати якісь хвилюючі такі ознаки, а що ми будемо робити завтра, а що буде, що буде взимку, чи буде в нас тепло і світло, як нам вижити, чи буде робота, в когось проблеми зі здоров'ям, ми не знаємо, як вирішити це. І тут стає питання, чи ми будемо слухати наше серце, чи ми будемо промовляти до нього. І цар Давид є для нас гарним прикладом в цьому. В Псалмі сорок два п'ять він каже, чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду його прославляти, Бог мій, спасіння моє. До кого звертається Давид? Давид звертається до своєї душі, до серця. Він розуміє, що щось не так, він боїться, але він знає більшу істину. І він проговорює до своєї душі, чому ти тривожишся? Поклади надію на Бога. Нам потрібно пам'ятати, хто є Бог в нашому житті, хто є Спасителем в нашому житті, що Він зробив в нашому житті і зробить в нашому житті. Ми маємо постійно говорити до нашого серця, пам'ятай це і це, не забувай про Божі обіцянки. Тривога – це коли ми слухаємо своє серце. Мир приходить, коли ми до нього говоримо. Що ми маємо говорити, які слова? Лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Навіть по цьому списку можна було б зробити, напевно, окрему проповідь по кожному цьому пункту. Сьогодні я не буду їх розбирати, але це є велика планка для нашого життя, як ми маємо думати і що ми маємо говорити нашому серцю.
Звідки нам брати ці думки? Де джерело цих, цього настрою і, цих, і цього, е, цього послання до нашого серця? І апостол Павло виділяє два моменти. Перше, він каже, радість, е, робіть те, чого навчилися, що одержали і почули від мене. Чого навчилися, що одержали і почули від мене. Ми можемо сказати, що в Слові Божому, бо Павло вчив Слову Божому, і так виявилось, що його слова ввійшли в Святе Письмо і стали також словами Бога. Джерело гарних думок, правильних думок є Слово Боже. Ми маємо щодня, на мою думку, щодня, тому що погані думки приходять щодня. Ми маємо насичувати своє серце і свій розум Словом Божим, знаходити там ці гарні думки і проголошувати їх своєму серцю. Далі Павло каже, друге, наслідуйте мого прикладу. Павло пише, що сам він служив филип'янам як приклад. Чи бачимо ми приклад для себе, <clears throat> Павла для себе прикладом? У нас в житті має бути такий приклад, з якого ми можемо вчитися. Живий приклад, який є для нас авторитетом. Більше питання, чи є ми таким прикладом? Чи можуть люди брати з нас приклад в наших думках, в розмовах? І наостанок Павло підсумовує. Робіть усе так, як ви бачили, роблю і я. Робіть усе так, як ви бачили, роблю і я. МИР не приходить просто так. Справжній МИР не залежить від обставин, як сказав сьогодні Олег, що справжній МИР, він не залежить від зовнішнього світу. Чи будемо ми почувати себе більш безпечніше, коли закінчиться війна? Так, безумовно. Але чи пройде ця тривога і невпевненість? Чи не з'являться нові крадії нашого миру? Бог є люблячим, мудрим та сильним. Для того, щоб отримати цей МИР і зберегти його, ми маємо щось робити. І Павло каже, робіть, робіть. І ми маємо молитися, звертатися до Бога з подякою. Ми маємо піклуватися про те, що ми говоримо в наші серця, чим ми насичаємо наш розум і наше серце. Ми маємо проявляти дисципліну, старанність у вивченні Слова Божого, в молитвах, в наших думках.
Найголовніше завжди перебувати в Христі Ісусі, тому що тільки в ньому ми можемо це все отримати. І Бог, джерело миру, буде з нами. Давайте помолимось. Боже, я вдячний Тобі за Слово Твоє. Я вдячний Тобі, що воно змінює наші думки, що воно дає нам мир і спокій. Я вдячний Тобі, що Ти турбуєшся про нас навіть тоді, коли ми цього не просимо або навіть не помічаємо. Дякую, що Ти готовий нас вислуховувати, пробачати, виправляти. Допоможи нам, Боже, промовляти до свого серця тільки те, що є істинне, добре, Твоє Слово, Боже. Допоможи нам бачити ці приклади в нашому житті і бути прикладом для інших. Дякую Тобі за Ісуса Христа. Дякую Тобі, Ісус Христос, що я можу перебувати в Тобі і отримувати цей мир, який вище нашого розуміння, вище мого розуміння, який стереже моє серце і мою душу. Прошу в цей важкий час для нашої країни і особисто для кожного з нас допоможи нам не бути розділеним на багато маленьких частин цього тривожного світу, а бути сконцентрованим на одному, мати цю одну частку, яку ми не втратимо. Дякую тобі за все. Амінь.